Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні до вашої уваги, як і зазвичай, ми показуємо вам наш розподіл бюджету на тиждень з 12 по 19 липня. Почнемо з челенджа. Перевіряємо, яка в нас решта залишилася з продуктових і госптоварів. 60 гривень. Угу. І дрібні. Так, монети. Монети у нас ідуть в оцей челендж. Збери 1000 рештою. Так, дивимося, що в нас тут. 2, 3, 5, 7, 9. 9 гривень у нас є. Зараз будемо шукати. Ага, шукаємо, шукаємо. Ось є п'ятірочка у нас. П'ятірочку закидаємо. Так, і 4 гривні залишилось. 4, 4, 4. Двієчка 1 і двієчка 2. Так, цей челендж є. Закинули монети з наших решт. Так, залишилося 60 гривень. 60 гривень. Давайте перейдемо до челенджа. Ось яблуневий сад. 3 двадцятки в нас є. 3 двадцяточки зараз замалюємо 3 яблучка. 2, 3. Таким чином ми маємо змогу накопити наші 500 гривень. Так, 3 двадцятки поклали. Все з челенджами, з рештами ми поки завершили. Так, а тепер розподіляємо кошти на тиждень. У нас до розподілу цього разу 5110 гривень. Решти ми вже позаписували по конвертах завчасно, щоб трішечки менше базікани не було у відео. Так, розклали по номіналу. Давайте розкладемо зараз по конвертиках. Так, на комуналку. На комуналочку ми 600 гривень додаємо. Беремо наш конвертик. І тут у нас вже повинно бути 4006 гривень. Якраз на наступному тижні ми повинні оплатити комунальні послуги. Так, 4006. 6 гривень монетами є. 1000, 2, 3 і по 500, 4. 200 сюди повертаємо. Так, 4006 гривень у нас тут є. Чудовенько. Так, рахунки. За телефони ми були заплатили вже. Так, Докидаємо на телефони, ми докидаємо 250 гривень, і того у нас 640 гривень повинно бути в цьому конвертику. Так, 640. Давайте 500, 640 дрібними візьмемо, так буде легше потім. Дрібними, навпаки, крупними купюрами беремо 640. Легше на карту потім кидати. Так, це є. За інтернет. На інтернет ми повинні закинути, де наша там шпаргалочка, 90 гривень, а на підписки 70. 90 ми закидаємо, буде 370 в інтернеті в нас. Так, 370, значить, 200, 300, 50, 70. Так, в інтернет відклали. Так. І підписочки 70 ми докинули, 220 гривень у нас тут повинно бути. 220. А ці повертаємо сюди в купку до розподілу. 220. Чудовенько. Якраз ми собі записали, що на цьому тижні ми оплачуємо комуналку, повну суму ми поки ще не знаємо. І за підписки 90 гривень ми повинні закинути на карту, бо вони автоматично якраз протягом тижня у нас знімуться. Так, йдемо далі. На навчання 200 гривень закинемо. Так, 1400 гривень тут у нас буде. Так, навчання ми додаємо. Так, далі продукти. В продуктах у нас 600 гривень залишилось, і ми вирішили тепер відкладати не 1500, а 2000. Краще хай залишається решта, матимемо змогу зробити запаси овочів, фруктів, так само, як і м'яса наперед. 1000, 1, 2, 3, 4, 5. Мається на увазі, якщо бачимо по гарній знижці, наприклад, м'ясо, ми можемо про запас його підкупити. Так, 2 600, 1000, 2, 3, 4, 5, 2, 600. Так, зможемо про запас. Так само зараз фруктики, овочі в сезоні можна заготовки зробити чудовенькі в заморозку. Так, госптовари. На госптовари ми відкладемо цього разу 400 гривень. Так, 400 гривень відкладемо. Там все по грошам ми все витратили. Зараз будемо відкладати потихесеньку, якраз всі засоби будемо поповнювати. Так, на наших котів ми покладемо 150, 550 у нас тут в конверті повинно бути.
Так, ще 150 є. 550, якраз уже на півдорозі наш корм закінчується, маю на увазі, якраз можна буде підкупити. Так, бензин 500 було, ми на них заправились, 500 зараз докидаємо. Закидаємо 500. Через тиждень, через два вже будемо тоді заправлятись. Так, і кишенькові 200 гривень. Давайте по двадцяточці закинемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 200 гривень кишенькові дитині на тиждень. Так, все. Обов'язкові витрати ми фіксовані завершили, забули записати. Ніколи не забувайте записувати, бо потім десь щось може не зійтися. Так, залишились у нас додаткові витрати плюс накоплення. Так, 200, 300, 400, 550, 3, 4, 5, 650 гривень. Так, що ми хочемо, що ми хочемо? Ми обов'язково повинні закинути в здоров'я. Давайте сотню закинемо, 500 гривень у нас тут буде, так? 200, давайте так, 500. Так, для душі і тіла на нігтики і дрібнички ми закинемо 150 цього разу. Так, 400 гривень у нас тут повинно бути. Так, 200, 300, 400, 50 прибираємо. Так, далі на ремонт 50 на всяку дрібничку. Так, 200 в нас тут буде. Ну, так само покладемо дві сотні. Так. На свята сотню докидаємо, у нас 1500 тут повинно бути. Зараз заодно і перерахуємо шустренько. Так, 1, 2, 3, 4, це 800, 900, 1100, 200, 300, 400, 500, 1500. На святах скоро якраз обнулиться цей наш конвертик, так? В автомобілі ми докинемо сотню, 1500 в нас буде. Так, в автомобіль докидаємо сотню. 500, 1000, 100, 200, 300, 400, 500, півтори. Так, 1500 є. Так, банка. Ага, банку я не написала, що в нас лишилося, але ж тут у нас невелика сума. 60, так, 100, раз, два, три, чотири, п'ять. 115 гривень у нас тут було в банці.
Так, і в гардероб ми нічого не докидаємо, сотня у нас залишається. Так, в гардеробі. Що я хочу? Хочу оцю 50-ку, щоб вона у нас взяла участь в челенджі «Накопи 1000», 50 гривень ми сюди закидаємо, так? Так. О, ось цей челендж, Save Challenge. Save Challenge. Так, де в нас тут монета була? Зараз ми подивимось, а потім вже закинемо, а то ми давно не брали участь в цьому челенджі. Двадцяточка. Ха, двадцяточка. Так, 20 гривень ми сюди закидаємо. А то за цей челендж ми геть забули з вами. Так, і всю решту, що в нас залишилось, ми закидаємо в банку. 1, 2, 3, 4. 80 гривень у нас йде в банку, 195 гривень у нас тут є. Потім будемо брати участь в челенджі цими коштами. Так, ага, із комуналки 2 гривні ми забули повернути. Так, все, всі кошти ми розподілили, все в нас зійшлось, на все вистачило. А спробуйте самостійно розподілити свій бюджет, подивіться, на що вам вистачить, на що ні. Пишіть в коментарях, а як ви ведете свій сімейний бюджет. Дякую, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на канал. Всім па-па!